Minecraft Live – напевне, найбільша щорічна подія в спільноті. Пам'ятаєте, як ще декілька років тому з нетерпінням очікували його початку? Точно знали, що нам покажуть новий контент і, можливо, змінять гру настільки, що її буде важко впізнати. Але з часом щось та й пішло не так. І якщо візьмемо декілька останніх лайвів, ну що ж, давайте з усім розбиратись. Почнемо з того, що сьогодні в відео я не буду ніяк засуджувати моджингів. Не хочеться паразитувати на цьому і будувати весь канал на такому тейку. Тому сьогодні, чесно, без бомбіжа на розробників, лише розглянемо саму проблему цього шоу. В кінці я розкажу, що нам показали на новому лайві, який відбувся ось зовсім недавно. Записую це відео ще до його початку, але вимушений признатись, я ванга і впевнений, що новий лайв буде повна за... Знаєте, з мене така собі ванга, і новий лайв виявився дійсно непоганим, але не без мінусів, та про це поговоримо пізніше, тому не смію більше вас затримувати. Для тих, хто не слідкує за усім цим і не знає, що таке Minecraft Live, це пряма трансляція, на якій розробники показують та розказують про майбутні плани на гру, або анонсують щось нове, пов'язане з самим майном. Раніше це взагалі було шоу, і проводили його вживу. Ну і звісно, щоб потрапити туди, потрібно було купувати квитки. Але вже з сімнадцятого року його транслюють на різних платформах, та відвідати його більше неможливо. Вам може бути знайома назва Minecon, тому що саме так називалося це шоу раніше. Хоча в якийсь момент з назвами була прям конкретна невизначеність. Спочатку це був Minecon, потім Minecon Earth, далі Minecon Live і тільки після цього вже Minecraft Live. Детальніше розберемо це згодом. Отож, Minecraft Live зараз – це трансляція, на якій розробники анонсують майбутні плани на гру та все, що пов'язано з нею. І щоб зрозуміти, що ж саме пішло не так, давайте спочатку розглянемо, як проходили найперші лайви. Вони ж, майнкони, беруть свій початок з дві тисячі одинадцятого року. Як я говорив раніше, щоб потрапити туди, вам потрібно було купувати квиток, а тоді вже приїхати в місце проведення. Три рази це було в США та два рази у Європі. До речі, усі, хто був присутній на цих майнконах, отримали унікальні плащі, і довгий час це був майже єдиний спосіб їх отримати. На цих шоу були присутні як і розробники, так і інші відомі лиця в ком'юніті гри. Було видно, що це проводиться з душею, що це проводять для взаємодії з ком'юніті, для того, щоб просунути гру у маси, показати нові проекти та, простіше кажучи, показати гравцям, що розробники хочуть співпрацювати з ними. До речі, після основного шоу можна було поставити питання напряму самим розробникам, але найголовніше, що відчувався масштаб усього цього. Здавалося, гра тільки починала свій шлях, тільки формувала спільноту і вже тоді могла проводити такі масштабні івенти. На рахунок інформативності тих майнконів, ну, скажем так, сам Майнкрафт тоді був ще не дуже той великою грою, тому старі оновлення так сильно схожі на теперішні дропи, в яких додавали всього декілька нових предметів чи мобів. В цілому, старі майнкони крута штука, хоч можливо і не ідеальна. Всю інформацію про них я взяв з інтернету, тому що, очевидно, я ніколи на них не був. І не знаю насправді, як там все було, але по крайній мірі ніхто нічого поганого про них не говорить. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого, майнкони тепер проводяться онлайн на офіційному Каналі Майнкрафту в Ютубі. І насправді у цьому немає жодної проблеми. Правда, плащі перестали роздавати, але то й невелика біда. Єдине, що слід відмітити, це те, що з'явились трохи крінжові пре-шоу, та й загалом під час самого Майнкону проводились якісь дивні ігри. Але в цілому, як на мене, перші онлайн майнкони були круті. На кожному із них нам показували досить такі великі оновлення: один крапка тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Саме ці оновлення вийшли, як на мене, в золоту еру майнконів. При їх перегляді було відчуття, що зараз нам покажуть Майнкрафт зовсім новим, таким, яким ми ніколи його не бачили. До речі, саме в цей момент з'явились голосування за мобів. Тобто, все ж якось прості глядачі все ще могли взаємодіяти з трансляцією. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Так от, здавалося, все добре, але настає двадцятий рік, коли нам анонсують версію один крапка сімнадцять. І випадково вийшло так, що це оновлення було занадто великим, і розробники тупо не встигали його релізнути. І щоб не переносити його на ще один рік, вони вирішують розділити оновлення на дві частини – один крапка сімнадцять та один крапка вісімнадцять. І це, напевне, краще рішення, аніж просто переносити все оновлення. Так от, саме Майнкон двадцятого року став першим, коли розробники, по суті, не змогли релізнути вчасно все, що показали. Багатьом це не сподобалось, тому що як так, багатомільйонна компанія не може вчасно випустити нові пікселі у свою гру? Хоча насправді причина там дійсно була, тому що один сімнадцять та вісімнадцять набагато більше оновлення, чим це може здатись на перший погляд. Тепер перейдемо до двадцять першого року, момент, коли все змінилось. Лайв, на якому анонсують оновлення один крапка дев'ятнадцять, і розробники допускають ту ж саму помилку, показують те, що не вийшло реалізувати. А саме світлячки. Ну, гаразд, я розумію, чого це обурило багатьох гравців, у тому числі і мене. Хоч це буквально два пікселі, але ж наскільки круто вони доповнили болота, та скільки атмосфери принесли по гру. А причина відмови від них полягала у тому, що жаби, які мали їсти цих світлячків, в реальному житті їх не їдять. І взагалі вони шкідливі для них. Причина, чесно, максимально тупа. Особисто я не бачу сенсу порівнювати реальність з грою. Та й, як на мене, Майнкрафту геть зовсім не личить цей реалізм. Звісно, після цього пішла чергова хвиля хейту від гравців та змусила моджингів прийняти деяке цікаве рішення. І ось тут треба зупинитись та розглянути все детальніше. А рішення це полягало в зміні правил проведення самих лайвів, а саме показувати на них тільки той контент, який вже повністю готовий та сто відсотків війде у гру. Звучить непогано, так? По суті, це справді гарне рішення, але не з точки зору маркетингу та зацікавленості аудиторії. Давайте так, коли нам показували купу різного контенту на лайвах, це визивало багато ажіотажу навколо гри. Сотні відосів виходили, де усі по частинкам розбирали ці анонси, з нетерпінням чекали наступної неділі, щоб затестити новий снапшот, та обговорювали, наскільки ж саме це оновлення змінить гру. Простіше кажучи, старі лайви піднімали хайп настільки високо, наскільки це можливо. Як тільки заанонсили нові правила, усі думали, що так, нам будуть показувати трошки менше, але зате ми будемо впевнені, що це точно додадуть у гру. Виявилось, трішки не так. На Майнконі двадцять другого року нам показали досить таки маловато контенту.
Нові таблички, бамбукові предмети, верблюди та нові книжні полиці. І так, я зараз не кажу, що один крапка двадцять погане оновлення. Ні, саме по собі оновлення кайфове. Археологія, вишневий біом та інші цікаві предмети зробили його далеко не найгіршим. При тому, що половину контенту нам дійсно не показали на лайві. Але проблема полягала у тому, як нам представили це оновлення. Суховато вийшло. Я думаю, у багатьох при перегляді виникала думка: і це все? Після цього пішли перші негативні відгуки від ком'юніті. Але чому гравці одразу не зрозуміли, що показаний контент на лайві не весь, що буде в оновленні? Відповідь насправді дуже проста. Під час анонсу оновлення не було жодних натяків на якісь майбутні плани. Простіше кажучи, при перегляді такого анонсу ти не відчуваєш масштабність. І одразу виникає думка: як же так, очікував цілий рік, щоб тобі показали декілька простеньких предметів, після чого показане часто сприймається як фінальний результат. І тоді замість хвилі хайпу, яку мав викликати цей лайв, прийшла хвиля критики, яка, до речі, у якомусь сенсі теж є своєрідним хайпом. Так от, після таких от не дуже вдалих лайвів вводять ще одне нововведення. І ось наша найулюбленіша частина Майнкрафту – дропи. Взагалі, краще було б зробити окреме відео, чому вони не працюють і навряд чи колись будуть працювати. Але хоча б коротенько висловлю свою думку. Якщо максимально просто, дропи – це невеличкі оновлення, які спрямовані на покращення якогось конкретного аспекту гри. От, наприклад, новий дроп, який покращує мідь та додає мідну мідь, хоча нам треба ще більше міді. Та основна фішка у тому, що ці дропи будуть виходити частіше, аніж оновлення. Наче баланс? Не зовсім. Основна проблема знову ж у масштабності. Коли після великих оновлень підсувають такий от собі дроп, це наче непогано, але коли вже третій Minecraft Live нам анонсують ці дропи замість повноцінних оновлень, які, до речі, повинні були виходити час від часу, то це викликає деякі питання. Досить часто можна було почути думку, що дропи – це як оновлення раніше. Вони також були невеличкі і так краще контролювати якість та корисність цього контенту. І ні, хоча це, напевно, моя суб'єктивна думка, але це погано працює у тому Майнкрафті, який він є зараз. Майнкрафт вже давно не інді-гра, не маленький проект. Це величезна франшиза з декількома іграми, купою книг, колаборацій та навіть власним фільмом. І оновлювати її подібними дропами – така собі ідея. Хоча, повторюсь, це лише моя думка, ви можете у коментарях поділитись, як ви ставитесь до цієї системи. І ось саме ця умовна деградація вбила Майнкрафт лайви. Пропала щонайменше половина усього ажіотажу навколо цієї події. Та навіть при перегляді трейлеру до нового лайву, щойно побачив напис New Drop, зрозумів, що, що нічого очікувати не потрібно. З введенням усіх цих нових правил ще й голосування за мобів прибрали. А як саме це сталося, можете глянути у відео по підсказці зверху. Хронометраж, до речі, з двох годин зменшили до сорока хвилин. І ось так з величезного шоу, на якому розробники анонсували оновлення та проводили час з ком'юніті, ми дійшли до сорока хвилин прямих ефірів, які при цьому записані зарання, де нам показують декілька нових предметів. Хоча, враховуючи все вище сказане, то обмін не дуже то й рівноцінний. Та давайте під кінець розглянемо новий Minecraft Live, Що ж нам все-таки показали? І будемо розглядати саме новий дроп, тому що все інше не так вже й цікаво. Щоб не тягнути кота за в цілому новий їздовий моб, Наутилус. На ньому можна плавати під водою. Також у нього є деш та можливість вистрибувати з води. Ще у нього є ворожий варіант зомбі Наутилус. Та для цього моба є своя броня. Не дуже розумію, навіщо для нього додавати броню. Під водою і так наче не дуже багато ворожих мобів, але гаразд. Головне, що сам по собі моб непоганий, точно полегшить пересування під водою. Далі нам показали новий вид зброї – списи. Ними потрібно таранити ворогів, а ще вони добре поєднуються з неїзними мобами, тому тепер коні нарешті стануть більш корисні. Ну і на кінець зомбі-коні тепер можуть спавнитись у верхньому світі. Виходить, дочекались. Сам дроп непоганий, але, чесно кажучи, мені знову здалося, що його презентація була сухою. Все показувало якось занадто швидко, буквально за п'ятнадцять хвилин, але це точно краще за всі минулі лайви з дропами. Тому, можливо, все ж колись ми повернемось до великих і крутих анонсів. Особисто моя оцінка цьому лайву шість із десяти. Можна сказати, непогано, але недостатньо. А що ви думаєте про нові лайви та в цілому про дропи замість оновлень? Своїми думками, як завжди, можете ділитись у коментарях, а я у свою чергу постараюсь на усі відповісти. А зараз я дякую вам за перегляд та до зустрічі!